Наскільки ми знаємо, на сайті Ukraine GTA є рейтинг найбагатших гравців на сервері. Сьогодні у відео я прослідкую за найбагатшими гравцями 01 серверу. Глянемо, чим вони займаються та що в них знаходиться на аккаунті. Ну а саме тебе я запрошую грати разом зі мною на Ukraine GTA, спускайся в опис та завантажи гру. Обов'язково заходи на 01 сервер Центральна Україна та вводь мій промокод Sviatyk. Вся детальна інформація знаходиться в описі. Тож залітай та грай разом зі мною. На ваших екранах 15 найбагатших гравців Центральної України. І перший в нас це Алекс Майєр. Давайте за ним зараз прослідкуємо. Так, даний гравець знаходиться в онлайн. На руках в нього 2 мільярда 459 мільйонів та 521 тисяча гривень. Це дуже багато, а також на банку в нього 26 мільйонів. Це теж дуже багато. 1542 доната, це досить теж багато. Він знаходиться у клані АФК Герой. На роль у клані старший, третє звання. Так, дата реєстрація 2023, за такий час дуже навіть добре прокачався. Годину грі 3375 годин. Це теж дуже добре. Давайте зайдемо в майно. Так, в нього є квартира номер 130. Так. Ну, я не знаю, де це вона знаходиться. В нього також є центральний ринок, бізнес, це дуже круто. І також епіцентр, це теж дуже круто. Також на його аккаунті є дуже багато, дуже багато машин. Так, давайте подивимося. В нього є CLS 63 AMG, якщо я не помиляюся, це цей самий новий. Оцей от, що вийшов, зараз у вас він на екранчику. Я, якщо не помиляюсь, це він. Також в нього є Mercedes AMG G63, оцей гелік теж новенький. Далі DAF Christmas, Ghostbuster машина, квадроциклів багато, BMW 7 серії, гвинтокрил і Stalker ZAZ. Дуже круто, давайте зараз за ним прослідкуємо. Так, а він у нас знаходиться зараз на центральному ринку. В принципі, він приїхав до себе на бізнес, подивитися, що тут як крутиться. Слухайте, в нього такий дорогий скін. Так, такий цепочка десь пропала. У нього тільки що була дорога цепочка, ну вона пропала. Ладно, чомусь показує, що він АФК. Ой, він дістав зброю. Ну добре. Далі в нас йде Олександр Волков. В нього 28 level. Наразі гравець знаходиться офлайн. На руках в нього 1 мільярд 484 мільйони та 658 тисяч. 18 тисяч 544 доната. 28 рівень, в клані його немає. Дата реєстрації 2022 рік, це навіть дуже добре. І годину гри 11 тисяч годин. Це дуже-дуже Дуже-дуже багато, дуже багато. Давайте зайдемо в майн. Так, а в майні в нього в нього є два будинка. Так, в нього будинок ID номер 13, вілла 6, це вілла, ого! Квартира в нього є. І два бізнеса, дві заправочки, нічого собі. АЗС 12, С12, 13. Тобто десь вони дуже близько стоять. Так, по машинах в нього тут. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Він, мені здається, набагато багатший, чим минулий. Ой, по машин. Ну, має більше машин, маю на увазі. Ford Raptor, Mercedes AMG G63, Mercedes-Benz V124, Mercedes ще такий самий. Ще такий самий. А, ні, це S600. Так, Volkswagen Golf 2. В нього є машина Smart, Porsche 911, Turbo S, Lamborghini Huracan, ще один Porsche, Гелік 65. Так, в нього є гвинтокрил, Ducati, знов Mercedes E-клас V210 AMG, Ford Mustang, Land Rover, Velar, кстати. І між цим всім Fiat 124, я не знаю, звідки він тут взявся. Далі в нього йде Dodge Charger, Scania, Land Cruiser 300, Porsche Taycan Turbo S, Honda, це скутер, наш йому скутер, Renault Duster, Zazik, Renault Duster, Zazik, ой, Zazik кажу, ще раз Renault Duster, ще раз Renault Duster, BMW E34, Daewoo Lanos, Duster, Duster, Duster. Ого, ну, у нього тут Дастерів ніфіга собі. Угу. Mitsubishi Lancer в нього є. Так, це що таке? Aprilia RSV4R. Ну, у нього тут машин багато, і дуже багато дастерів, і дуже багато квадроциклів. Добре, давайте переходити до наступного. А на третьому місці в нас Лола Беліс. У неї на руках мільярд 827 мільйонів 172 тисячі гривень, 26 level. Наразі вона знаходиться офлайн. Гроші в неї мільярд 824 мільйони. Так, на карточках, ну, тут мільйон, тут мільйончик. 154 донату в неї. Вона не в фракції, вона не в клані, нічого собі. Зареєстрована 2023 року. Ну, нормально, вкачалась, нормально. Годин у грі 1480 годин. Це капець як мало, але результат оправдався. В неї є. А, ну все понятно.
Будинок і казино. В неї віла 20 казино. Ну, понятно, звідки в неї такі гроші, якщо вона так мало грає. Казино, там ж гроші такі, що капець. Дивіться, які тут номера. Лола Юа, Бервія Луа. Ой, Бервія Юа. Дугаті, BMW M5 F90, Audi RS7, BMW X6M, електросамокат і все, хватить. Мінімалізм, але багато. На четвертому у нас Ярослав Безсмертний, 29 рівень. Він знаходиться офлайн, на руках в нього мільярд 472 мільйона 810 тисяч і ще на карті 207 мільйонів 508 тисяч. Годин у грі 4911, давайте зайдемо в майно. В майні в нього квартира, бізнесів нема. Саме цікаве тут BMW M5 F90, Daewoo Lanos, машин в нього не так багато вже, як в інших. Квадрик, Stalker ZAZ, квадроцикл, Kawasaki, Mercedes Vito, BMW XM, Tesla Model S, BMW M3. Ну, слухайте, теж дуже гарно вкачався. Дата реєстрації, до речі, 2023 рік. На п'ятому у нас Дар'я Уткіна. Майно мільярд 483 мільйона 612 тисяч. І саме цікаве, що в неї 10-й level. Яким таким образом? Так, в неї насправді 10-й level, в неї 106 донату. Так, вона не фракція, вона не в клані. Дата реєстрації 2023 рік. Понятно. Так, годину грі 125 годин з таким майном. Ну нічого собі, а як це так можливо? 125 годин з таким майном. В неї тут є будинок і автобазар. Porsche 911 і Nissan Leaf. На шостому в нас місці Тая Лайтова. В неї на баліку лярд 286 мільйонів, 28 level. Так, в принципі, тут все таке саме. Донат 433 донату, це досить багато. Клан Волков, місцеве друге звання. Дата реєстрації 2022 рік, теж дуже прикольно. Годину грі 6210. Майно. В неї нерухомості, не бізнеса, нічого собі з таким то майном. Але і машин небагато. Човен, Сканія, Mercedes-Benz, McLaren, BMW M4, квадрики, все. На сьомому місці в нас Владислав Холмс з баліком лярд 247 мільйонів 943 тисячі. В нього 392 доната. Так, він в клані Холмс, він лідер клана П'ятерка. Скін в нього, ну понятно. Дата реєстрації 2022 рік, годину грі 3275. По майну в нього. Ой-ой-ой, тут прям багато, прям багато. Будинок, квартира, магазин зброї, рибальський магазин. Ну, машин не дуже багато. Давайте глянемо, що в нас тут. Ламбо, Porsche Taycan, Volkswagen Бетле, Volkswagen Juge, це, напевно, Жук, Багі, та це Багі, Scania, Audi RS7, Mercedes CLK, Ford Transit, Brabus, Tesla Cybertruck, Ferrari, так, квадроцикл, BMW M5 F90, Zeekr G90, ну і все. На восьмому у нас місці Ендрю Вінчі. В нього зараз на балансі мільярд 88 мільйонів. Він знаходиться онлайн. До речі, він знаходиться онлайн. Зараз за ним постежимо. Донат в нього 121 донат. Так, він не в клані, не в фракції. Дата реєстрації 2022 рік. Годину грі 4479. Давайте глянемо майно. Два будинка. А, будинок, квартира. Audi, човен, квадрики, Xiaomi, BMW M3, M5 G90. А він у нас знаходиться зараз, получається, в своєму гаражі. АФК стоїть, ну, напевно, гараж тут майниться, він стоїть, заробляє бабосики, ну, все зрозуміло. На дев'ятому місці у нас Діма Лусіанович. В нього є лярд 76 мільйонів. Давайте зараз за ним простежимо. Він знаходиться також онлайн. В нього є 1314 доната. Він знаходиться в клані Free Sellers, лідер клана, кстати. Дата реєстрації 2024, нормально навіть вкачався. Годин в ігрі 8570. По майну. В нього є бізнес корабельна, далі будинок і квартира. Jeep Grand Cherokee, Dodge Charger, Volkswagen Bugatti. Ой, Bugatti. <laughs> Багі, Ford Mustang, квадроцикл, Renault Duster. Так, що тут? А він їздить на своєму дафі. Отакому вот, такому вот. Так, це його даф, я так розумію. Ні, це. А ні, його. Так, це його даф. Він зараз, виходить, їде куди він зараз їде? Він просто зараз кудись їде, навіть не знаю, куди він їде. Зараз 7 ранку, я не знаю, куди можна їхати. І на 10-му, останньому місці в нас є Євгеній Левицький. Так, в нього є на балансі мільярд 500, ой, фу, мільярд 50 мільйонів. Донат у нього, він офлайн, донат у нього 3147. Далі він є в клані Paradise, роль в клані Місцевий 2. Дата реєстрації 2023 рік, нормально. Годину грі 5508. Так, в нього немає ні бізнесів, ні нерухомості, але дуже багато машин. Давайте глянемо. Porsche Cayenne, Daewoo Lanos, Renault Duster, BMW E34, Toyota, BMW X5, Bell, Dodge Charger, Range Rover, Porsche Cayenne, Tesla Model X, Nissan Leaf, Mitsubishi і Audi RS6 C7. Ну а на цьому вже кінець. Дякую, що подивились відео разом зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Заходьте в мій Telegram-канал, там буде вся інформація, можливо, якісь розіграші будуть проходити. Вводьте мій промокод Sviatyk, заходьте на 01 сервер і до зустрічі, ще побачимося.